Привіт, друзі! Сьогодні вам покажу велосипед електричний двохпідвіс Orbea L T H десять і трішки розповім загалом про Rise L T, про Orbea Rise, S L, L T, чим відрізняються, що прикольно в них, що не прикольно, і порівняю, до речі, з новинкою, яка зараз є, ну, багато різних новинок, але, скажімо так, з велосипедами, які вже йдуть з системою D J I. І також розповім про мотор, який стоїть тут, чому він такий особливий і цікавий, а не просто звичайний Shimano, як у всіх. Тож поїхали. Ось так виглядає L T велосипед, у нього більший хід підвіски. Якщо ви берете S L, у нього буде інша вага, більш цікава, звичайно, але в нього буде інший хід підвіски. Тут у нас стоїть сто шістдесят сто п'ятдесят, у S L буде сто п'ятдесят сто сорок. Ну, от там треба дивитися, тому що інколи це може від моделі прям змінюватися. Але тут стандартне, тобто, грубо кажучи, якщо це ендуро велосипед L T, то S L буде трейловий велосипед. І тепер перейдемо до компонентів. Обіддя A R тридцять Offset Race Face, алюмінієві, в мене таке стоїть зараз переднє. Вони дуже круто працюють, що стосується ударів, оцього всього. Тут все, все класно. Якщо треба обслуговувати щось, замінити покору, безкамерку, поставити, хлопнути, це суцільний геморой, якщо чесно, тому я їх із-за цього я їх не дуже люблю. Тому що в мене на ДТшних обідях, в мене позаду зараз Д Т стоїть, ти просто навіть звичайним маленьким насосом я собі безкамерку ставив, накачував, все стає. Тут, я пам'ятаю, навіть з компресором інколи ти бадаєшся, і це реально важко зробити, тому що в них оця одна стінка наче як легко защолкується, а інша не дуже. І, ну, коротше, класні обіддя в плані роботи, в плані обслуговування, суцільний жах. Поїхали далі. Shimano стоїть обладнання, X T, тут, я думаю, нічого пояснювати не треба, всім все зрозуміло. R S E P вісім мотор Shimano, не хочу дуже сильно в це поглиблюватись, але це типу модифікована версія, більш adjustable, саме під вас можна і налаштовувати, і вона типу трішки легше, і от саме для Orbea зробили ці версії, але дуже важко знайти про це інформацію, і це знають тільки ті, хто працюють в Orbea, і, і ці працівники якимось своїми каналами там щось передають дилерам, але дуже важко про це знаходити інформацію. Але цей мотор кращий, ніж звичайний Shimano, який не R S. Якщо у вас, до речі, є лінк чи якась от прям розширена інфа про ці мотори, скидайте в коментарі, я думаю, всім буде цікаво почитати, тому що я цю інформацію здобував просто шматками і дуже складно. Ви можете замовити велосипеди з двома батареями.
Е, трішечки менше, здається, чотириста двадцять ват, трішечки більше п'ятсот сімдесят. Тут я можу в цифрах точно помилятися, це зараз не головне. Ну, це коли ви вже собі його вибираєте, ви читаєте, і там все буде точно, циферка до циферки. А ми зараз е, так от загально розмовляємо про цю модель, про велосипеди, враховуючи досвід, який я, скажімо так, мав, катаючись на ньому і порівнюючи його е, з іншими велосипедами. Реальна вага в розмірі М, я тільки що міряв, двадцять два кілограми шістсот грам. І це доволі таки, такий мінус, скажімо так. Я пізніше поясню, чому. Всі вже звикли до такої ваги, але я поясню, чому це мінус. шість тисяч п'ятсот євро ціна. І Shimano X T чотири поршневі гальма. Мені вони подобаються. Класні гальма. Оце, до речі, тут без проблем, без питань, все. Е, ну, що вам ще треба? Тепер е, із мінусів. Ну, так я розповів, класний байк, наче мінусів немає, Orbea взагалі шикарний топчик. Але е, я зараз не буду казати про дискаунти і все інше, що тут зараз продаються карбонові санти по цій самій ціні, і Санта-Крузи Лево, і інше, тому що це просто такий кейс. Да? От саме зараз є просто да, варіанти, коли ви можете щось знайти в Європі. В Європі, в Україні навряд чи там є такі дискаунти на Санта-Крузи, які <clears throat> не були вкрадені десь в Європі, скажімо так, навряд чи там є такі дискаунти. Але я порівнюю його з велосипедом Amflow, який вийшов в цьому році. Думаю, багато хто з вас знав. І просто в порівнянні, щоб зрозуміти, що тут буде краще, а що ні. Хочеться це чесно проговорити, щоб ви, ну, у вас був повний об'єм інформації, коли ви робите свій вибір і купляєте велосипед. Тож, що тут краще? Тут краще набагато гальма X T будуть стояти у вас. Обіддя плюс-мінус, я вже пояснив, але це врахується непогані обіддя, хай вони будуть краще, окей. Система Shimano SRAM, тут the same, я не можу сказати, що SRAM буде краще, яка на Amflow. Мотор. Мотор на Amflow буде веселіший D J I, і навіть якщо не брати параметри потужності, ваги, всього іншого, то у вас просто тут прикольний дисплей, на якому ви все бачите, він кольоровий, і оце ось все. А тут же це ж динозавр старий, оце у вас просто тут кнопки, плюс-мінус. Екран ви можете собі доп купити, втулити, до речі, теж такий собі. Ну, коротше, це можна зробити з проводом, тут буде стирчати. Але, ну, ну це програє, реально програє Amflow дуже сильно. Ну, тому, до речі, санти, про які я сказав, карбонові, супер розпродажі, вони на цих моторах супер розпродаються, тому що це старий мотор, і зараз обновили, на бошах почали робити, щоб у вас теж був монітор, і оце все як вже в сучасному світі. Перший момент. Другий момент. Вага двадцять два шістсот.
І це, я не знаю, чесно кажучи, яка тут зараз батарея всередині, але навіть якщо п'ятсот сімдесят чи шістсот двадцять, неважливо, то у Amflow, який більш дешева модифікація, в ту ж саму ціну, два, на кілограм менше він важить, при тому, що батарея там вісімсот ват стоїть всередині. І така ж сама функція, що ви її знімаєте, можете зняти батарею тільки коли знімете мотор. Тобто це не, тут в цих механізмах тут немає різниці, це однаково. Знову ж таки, тут прям, ну, така велика різниця. Грубо кажучи, ви берете велосипед за ті ж самі гроші, оборудка, да, тут трішечки веселіша, ну, на мій погляд вона, але за ті ж самі гроші у вас велосипед виходить, і от конкурента ми беремо, система підвіски дуже схожа, до речі, але конкурента ми беремо, і виходить, що в нього за ті ж самі гроші ви отримуєте більше потужності і меншу вагу. І ти такий оп-оп-оп. Ну, але, але, можливо, обладнання все ж таки може врятувати цю ситуацію. І, можливо, ще є такий момент, якщо ви зараз, наприклад, дивитесь от велосипед собі в Україні, то це є офіційний з гарантією, з обслуговуванням. Це, ну, це дійсно класно, коли у вас є така фішка, що ви можете купити офіційний велосипед з гарантіями, з усіма речами, новий в магазині, з розсрочками і от, оцим ось всім, так? Тому що Amflow поки що в Україні офіційно не представлений. Я не впевнений, що він буде в якійсь перспективі представлений, тому що в них немає широкої лінійки дитячих, кантрійників і так далі. Це такий дуже вузький профіль, який і навіть тут зараз в Європі вони так продаються, я вам скажу. Ну, вони популярні, але в них така система поки що не дуже налагоджена. Тож є свої нюанси. Ну і також оцей момент, що я казав там з гальмами, він, він такий суттєвий. Я знаю, що є багато фанатів Магури, але знову ж таки це дуже така штука цікава, коли ви на ньому катаєтесь, то ви розумієте, що, ну, наче як суперкрутий велосипед, але гальма хотілося б, щоб вони все ж таки працювали. Тож, особисто для себе я на сьогоднішній день, я навіть не знаю, що б я зробив, якщо в мене би стояв вибір, були б ці гроші на руках і так далі. Тому що обладнання мені тут подобається більше, навіть колір мені тут подобається більше, але то таке. І от в тебе є ці гроші, ти йдеш, і тут ти можеш офіційно піти, взяти в розсрочку з гарантіями, з усім прямо в магазині. А тут тобі треба десь його замовляти, шукати, як воно приїде, розтаможки, а якщо зламається, куди потім звертатись, і оці всі моменти. Тож, як я і сказав, є плюси, є мінуси і там, і там. Було дуже дійсно цікаво порівняти і для вас, щоб у вас був повний об'єм інформації, а не так, що от оце саме класне, купуйте тільки це. Ні, треба бути відвертими і знати всі нюанси, а потім, щоб було легше вже вирішити. І після того, як ви вже вирішили і собі щось купили, щоб ви були впевнені в тому, що ваш вибір був точний.
Друзі, нагадаю вам, що навіть якщо ви не можете знайти цей велосипед і цей бренд у нас на сайті, пишіть нам в особисті, пишіть нам на Viber, на Telegram. Будемо шукати для вас в магазинах-партнерах або навіть, можливо, і десь за кордоном, хто його знає. Іншими словами, допоможемо вам щось підібрати, навіть якщо його немає у нас на сайті. Також нагадаю, що в інтернет-магазині YaBiker у вас є промокод STAN, який вам дає знижку сім відсотків на будь-який товар на сайті. І також нагадаю, що якщо ви хочете спробувати виграти окуляри фотохромні Lynx, підписуйтесь на цей канал, тому що коли буде тисяча підписників, ми розіграємо окуляри. На сьогодні дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.